Ну такий цей Петро, корисливий. Так, питається, ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде? Що мені з того буде, як я піду за тобою, Господи? Думаю, кожен з нас хоча б раз задавав це запитання, що мені з цього буде, так? Яка мені з цього користь буде? Я можу щось інакше вибрати, якісь інакші пріоритети розставити. І, думаю, Петро не мислив в цей момент, коли задавав це запитання про Царство Небесне. Так? Мислив про щось таке звичайне. Проте вже якийсь певний період він знав Христа, так? І бачив, що Христос в людській мірі алогічний. Так? Він робить дивні речі, які люди звичайно не роблять, поступає часто мимо нашої логіки. Так? Мимо нашої логіки. Якщо взяти Ісуса як лікаря, пригадуємо, недавно було Євангелія про жінку, яка кровоточила 12 років, так? І дочку Яїра, яка була при смерті. Так? То він був, скажімо так, теж нелогічний там, тому що зупинився, щоб допомогти жінці, яка ще жива, натомість замість того, щоб поспішати до дівчинки, яка була при смерті. Нелогічний, як лікар. Пам'ятаємо теж, що було Євангеліє вчора про 12 апостолів, де перечислював, так, їх. Нелогічний, скажімо так, як ректор семінарії. Тому що не знаю, чи якийсь ректор утвердив би таких кандидатур, як 12 апостолів. Кожен своєрідний, кожен з якимись своїми проблемами, кожен там має різні свої погляди і бажання, де сісти хоче, по правиці, по лівиці, що нам з того буде, і пішло-поїхало. Зовсім не про те, щоб мали мислити семінаристи. Тому ця перша семінарія була алогічною. Так? І Христос, є одна річ, дуже подобається мені цитата, так? Терезки від Дитятка Ісус, що Бог провальний в математиці. Як ви думаєте, чому? Тому що Він незаощадливий, Він прораховується зі своїм милосердям і любов'ю, завжди дає більше, більше. Так? Тому можна сказати, що як бізнесмен теж невдачний.
Але ця прекрасність його полягає в тому, що попри це все, алогічність на наш погляд, Він дає мені найбільший скарб, дає мені себе, себто любов, бо Бог є любов, дає її сповна. Чи готовий я її брати? Все решту є додатковим. І якщо ми живемо з Богом, то можемо досвідчити це, так? І ці доми, і брати, і сестри. Я в своєму житті досвідчив неодноразово. Так? Пам'ятаю, що коли я вирішив змінити своє життя, відповісти на його перший поклик, ще не роздумуючи про священство, але роздумуючи, що хочу служити йому, так почалось моє знайомство з Закарпаттям. Я задзвонив, був в Меджугор'ї, так, і мені сказали, що певний період я мушу пожити в Шенборні, так, тут поряд. Я подзвонив, не знав, ніде буду жити, ніде буду спати, подзвонив до відповідального там, Сашко його звали, і кажу: Саша, був грудень місяць, кажу, може потрібно взяти з собою якусь, не знаю, постільну білизну або ще щось. І він каже до мене: та, візьми, будь ласка, спальник, бо ми всі спимо тут в одній кімнаті на цементі на підлозі. А це був грудень місяць, мама моя, батьки мої були в шоці. Так, після пару хвилин він задзвонив до мене і каже: я ж надіюсь, ти розумієш, що я пожартував. Так, і коли приїхав сюди, то побачив, що Бог задбав за все. Я мав де жити, мав що їсти. Я один в сім'ї, так, не маю братів і сестер. І коли вирішив йти за ним, то досвідчив, що маю дуже багато тепер братів і сестер по цілому світі. Багато домів по цілому світі. Так. Дуже багато людей хвилювалося, коли я вирішив відповісти на його другий поклик, так, обрати дорогу в семінарії, дорогу відповіді і поклику до священницького життя, то дуже всі хвилювалися, як я буду жити без дітей. І тут Бог обдаровує набагато більше, адже маю багато духовних дітей, так? І мої батьки мають багато духовних внуків, з якими багато спілкуються і з яких багато моляться. Так, моя мама постійно перебуває в молитві за того, за того, за того. І кожен раз мені каже: ой, молюся, той ті про хорошу долю, той про доброго чоловіка, тому і цілу літанію може мені перечислити, як за кого молиться. Так? Тому Бог дійсно обдаровує кожного з нас, коли ми обираємо Його.
Ми наповнюємося цією любов'ю. Так як ми чуємо в цьому першому читанні, так, сьогодні, з книги Приповідок, так, про мудрість. Так, чуємо про мудрість. А що таке мудрість? Чи хтось знає, що таке мудрість? Книга мудрості пише, що мудрість – це дух, що людей любить. Дух, що людей любить. Отже, мудрість з'являється в нашому житті тоді, коли ми приймаємо в нього Христа. Лише тоді ми відкриваємось на цю мудрість. Тому що мудрість, мудрий не дорівнює розумний. Це дві різні речі. Так? Казав мій викладач з філософії в університеті педагогічному, ще як я вчився, що в житті буває так, що мудрість приходить зі старістю, але дуже часто буває так, що старість може прийти сама. І це може дійсно бути так, якщо ми не будемо жити разом з Богом. Але коли ми будемо приймати Його, жити Його Словом, приймати Його в таїнстві Євхаристії, спілкуватись з Ним, бачити Його в природі навколо, бачити Його в ближньому навколо. Він буває різний, якщо подивишся, дорогий брате та сестро, в очі тому чи іншому брату, чи тій чи іншій сестрі. Часом стражденний, часом веселий, часом цікавий, часом говіркий. Але коли ти почнеш жити з ним, ти почнеш його помічати в кожному моменті свого життя. І тоді почнеш помічати також, який ти обдарований. Обдарований, тому що люблений, тому що Бог не знає міри в своїй любові. Амінь.